День добрий. Зараз оглянемо детально офісне крісло бежевого кольору в натуральній шкірі. Крісло має металеву хрестовину, коліщатка справні, з лівої сторони, з правої сторони функція регулювання висоти механізму мультиблок, тобто потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, і крісло підіймається. Для того, щоб опустити крісло, потрібно, сидячи на кріслі, підняти лапку вгору, воно під вашою вагою опускається. Посередині регулюється жорсткість гойдання вліво-вправо. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу крісло фіксується в певній позиції, догори ви маєте можливість вибрати, ви маєте можливість гойдатися чи вибрати кут нахилу спинки і донизу його зафіксувати. Е, зразу бірочку покажу, бренд Profim, польська потужна фірма. Крісло виконане з натуральної шкіри якісної. Зараз по стану шкіри перейдемось. Металева основа підлокітників, зверху шкіряні. Тут не поріз, ні нічого, це просто вм'ятинка при транспортуванні. Думаю, вона з часом вирівняється. Тобто тут нічого критичного немає. Аналогічно, це просто притиснете при транспортуванні. Там нема порізу і нічого такого. Підлокітничок лівий, підлокітничок правий. Вигляд крісла з правої сторони. Задня частина спинки також виготовлена зі шкіри. Тобто це є потужна меблева фабрика і більшість крісел їхні повністю в шкірі. При тому, що зазвичай в офісних кріслах задня частина виготовляється зі шкірозамінника. Тут це шкіра. Ось таке крісло абсолютно справне, в досить доброму стані. Кого цікавить, замовляйте.